Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», я Ірина Славінська, і сьогодні у нашій програмі будемо говорити про жінок, про єврейських жінок в Україні. Дуже цікавий такий час історії у нас у фокусі, але більше про нього нам допоможе дізнатися гостя моя. Сьогодні це Дарина Подгорнова, дослідниця жіночої та соціальної історії, аспірантка Києво-Могилянської академії. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, ми зустрілися з нагоди вашої лекції, що буде присвячена, чи то пак уже була присвячена, оскільки ми говоримо вже після того, як вона відбулася, саме ситуації єврейських жінок у дев'ятнадцятому столітті. Але спершу поговоримо загалом про те, наскільки доречно саме єврейських жінок виділяти в таку окрему групу.
А, та, мені здається, що єврейських жінок можна виділяти в окрему групу, а, тому що а, якщо ми говоримо про гендерні норми, про те, як сприймали жінку в суспільстві, то можна стверджувати, що ці норми так чи інакше закладались релігією, а християнською релігією, мусульманською релігією чи юдейською релігією. І, відповідно, в різних етносуспільствах ці сприйняття жінки могло відрізнятися. А якщо ми говоримо саме про єврейську сім'ю і про те, як жінку-єврейку сприймали там, то тут ми бачимо дуже великий контраст з християнськими родинами, тому що в єврейських сім'ях жінка була справді господинею в такому доволі позитивній конотації цього слова, а вона мала дуже впливовий голос в родині. І якщо ми подивимось навіть, власне, про весь процес, як відбувався процес одруження, як обирали чоловіка чи жінку, в єврейських сім'ях, так само, як і в християнських, це займалися насамперед батьки, які вкладали угоди між сім'ями і одружували своїх дітей.
Або які-небудь свахи.
Так, так. Але тим не менш, в єврейських сім'ях саме чоловік наречений, він приходив у сім'ю жінки майбутню. І саме а, батьки цієї жінки, вони обирали собі майбутнього зятя, а не навпаки, як ми бачимо, наприклад, в християнській традиції. А, оскільки в єврейській традиції найбільш шанованим заняттям для чоловіка є а, присвятити себе Богу, вивчення Тори насамперед, а, тобто займання в хедері, в єшиві, в школах. Таким чином, оця вагома економічна складова а, добробуту, піклування над сім'єю, вона перекладається на жінку. Тобто жінка могла вести не тільки господарські справи, а й також займатися певними фінансовими аспектами. А якщо сім'я все ж таки була більш секулярна, і там чоловік мав свій бізнес, як то крамницю чи ще щось, жінки найчастіше виступали як теж активний агент у цій справі.
І запитання навпаки, наскільки доречно і наскільки плідно, говорячи про єврейську громаду на території України, є сенс виділяти жінок як окрему категорію?
Так, є сенс, бо все ж таки гендерні норми, вони гендерні норми як і в юдейській традиції, так і в християнській традиції. І все одно сильно відчувається різне ставлення про, про те, що є жіночим покликанням, що є чоловічим покликанням. Навіть в релігійних спільнотах це проявляється буквально в таких фізичних аспектах, як коли йде служба в синагозі, чоловіки і жінки сидять на абсолютно різних місцях, для жінок виділений окремий, так би мовити, другий поверх. А дуже довгий час він навіть був закритий, тобто жінки тільки могли чути все, що відбувається, але не бачити. І саме в дев'ятнадцятому столітті на території України це трохи змінюється, спадає от фізично ця перегородка, жінки вже бачать, що відбувається, і чоловіки навіть бачать жінок. Тобто ці норми змінюються, але да, абсолютно точно, що є цілковита відмінність між чоловіком та жінкою.
Якщо говорити про таке суспільне тло, про те, що відбувається навколо і в якому світі живуть жінки, єврейські жінки у дев'ятнадцятому столітті, як вони, наприклад, ростуть і розвиваються, чи ходять вони в школу, які у них є права. Ну, звичайно, в дев'ятнадцятому столітті говорити про право голосу або якісь інші сьогодні вже звичні для жінок речі, можливо, не дуже типово, але, наприклад, право розпоряджатися майном або грошима, можливо, вже було. Наскільки ці всі речі були унормовані, але зі школи почнемо. В школу, чи ходила в школу єврейська жінка?
Це якраз дуже слушне питання саме для дев'ятнадцятого століття. А довгий час, якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, особливо початок дев'ятнадцятого століття, варто зазначити, що якщо ми говоримо школи, ми перш за все для євреїв ми маємо на увазі релігійні школи, а не секулярні. І тобто вони призначаються лише для чоловіків, а доступ для жінок був відкритий лише в двадцятому столітті, близько до нас це було в Польщі в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, до того про це навіть не йшло мови.
І давайте одразу пояснимо для тих слухачів, які не дуже розуміють ось цю різницю між релігійними і секулярними школами. Це школи щось на кшталт, якщо аналогія з християнської церковно-приходської школи, чи це школа зосереджена саме на релігії, яка не надає інших знань, крім релігії?
Вона зосереджена саме на релігії, вона зосереджена на вивчення староєврейської мови для того, щоб читати, читати Тору, і, власне, весь процес в основному відбувається за те, як люди читають Тору і як вони її потім тлумачать.
І де ж жінки могли отримувати освіту, якщо вони взагалі її отримували? Наприклад, чи вчили їх читати? От хоча б з такого, з таких азів почнемо.
Їх вчили читати не староєврейську мову, вона їм була не потрібна, бо це була лише релігійна мова. Їх вчили читати їдишем, єврейська мова суміш староєврейської, німецької і інших слов'янських мов, яка на той час побутувала серед євреїв дев'ятнадцятого століття, писемний варіант. І найчастіше вони могли щось трохи писати, читати російською або, можливо, скоріше українською, але переважно російською, бо це була мова бюрократії.
А цей злам відбувається десь всередині дев'ятнадцятого століття, як не дивно, за сприяння уряду Російської імперії. Адже вони були в, на той час активно націлені на те, щоб секуляризувати євреїв, відірвати їх від їхніх традицій, і тому вони починають відкривати школи і надавати доступ євреям до звичайної секулярної освіти. Це було зроблено за сприянням міністра освіти Уварова. А, хоча доступ був відкритий, все ж таки дуже довгий час, десятиліття, абсолютно меншість, меншість євреїв навчалися в подібних школах, і лише десь наприкінець дев'ятнадцятого століття ми можемо казати про якісь масові рухи. І також значним таким поступом в цьому плані є відкриття університетів, які от, власне, відкриваються активно впродовж дев'ятнадцятого століття, і хоча перший час вони користувалися надзвичайно великим попитом серед єврейського населення і так і серед єврейських жінок, але на кінець дев'ятнадцятого століття, як ми знаємо, в планах антисемітської політики доступ до вищої освіти значно обмежується, і на території України лише дев'ять відсотків євреїв могли здобувати дипломи.
Якщо говорити про школи, продовжити цю тему, от у світських загальноосвітніх школах, відкритих для дітей різних походжень, серед таких шкіл, шкіл для дівчат було не дуже багато, так? А шкіл, в яких могли навчатися хлопчики і дівчата, до певного часу на теренах сучасної України не існували взагалі. Де навчалися дівчатка, яких все ж таки батьки віддавали у світські школи?
А в Києві вони могли навчатися, наприклад, в Інституті благородних дівиць, але насправді цей заклад був перш за все орієнтований на християнське населення, і єврейки хоч там навчалися, але це була більшість. Значною практикою було для того, щоб дівчина отримала освіту, це не навчання її в школах, а не наймання для неї вчителя, який би давав їй якийсь граматичний базис. Одна з найвідоміших таких історій, напевно, для наших слухачів буде знайомство Шолома Алейхема з його дружиною, адже батько його дружини Голди найняв його саме як вчителя, і через певний час в них зав'язався цей роман, вже після того, як вона подорослішала, звичайно. А, але ось, е, тут варто говорити про настільки велике обмеження, бо освіта, яку ми її знаємо в дев'ятнадцятому столітті, навіть якщо вона була секулярною, вона все ж таки мала дуже велике таке релігійне підґрунтя. І якщо це відкривались приватні школи, вони здебільшого були дуже дорогі. І в тому ж, до прикладу, Києві, хоча там була значна заможна громада цукрозаводчиків, яких ми знаємо, такі як Бродські або Гальперіни, вони могли собі дозволити такі школи, але більшість єврейського населення Києва, вони були доволі бідними, і тому приватне навчання було їм поза кишенею.
А професію де здобували? Якщо не в школі, то, можливо, де-інде після елементарної освіти вдома з навчанням читати, не знаю, рахувати, припустімо. Кудись вони могли йти, я маю на увазі єврейські жінки в дев'ятнадцятому столітті, аби здобути професію.
Була значна частина різних комерційних училищ, там, де навчали е, різним спеціалізованим професіям, але, знову ж таки, якщо дивитися на ринок праці дев'ятнадцятого століття, то дуже багато професій не вимагали значних, е, значного освітнього бекграунду. Звичайно, якщо казати про такі сфери, як медицина, то там вимагався диплом про вищу освіту медичну, і в київській лікарні, єврейській лікарні було багато жінок, які працювали як лікарки в акушерських відділеннях чи в відділенні дитячих хвороб.
І перед тим вони, напевно, в школі навчалися і вступали згодом до університету.
Да, так, так.
Угу.
Для університету був обов'язковий цей е, диплом про закінчення середньої школи. Але якщо ми говоримо, е, до прикладу, про заводи чи фабрики, то там робота найчастіше була механізована, не треба було ніяких особливих знань. Але разом з тим, хоча це був доступ для жінок, які не мали попередньої освіти, все ж таки варто розуміти, що вони на такій роботі залишалися на найнижчих ланках і в них не було перспектив так званого кар'єрного зросту.
Ми сьогодні в цій частині, от в першій серії програми «Зустрічі», вже почали говорити насамперед про місто, про Київ ми говоримо великою мірою. Я думаю, що в наступній серії ми поговоримо про життя містечок. Це теж дуже цікавий матеріал, я припускаю, для того, щоб говорити про ситуацію жінки. Але от у нас є ще хвилина до кінця цієї частини нашої розмови. Якщо ми говоримо про жінку-єврейку дев'ятнадцятого століття, яка живе у великому місті, вона радше мала куди свій талант і порив прикласти у зовнішньому світі, чи все ж таки дім для неї залишався насамперед як точка докладання сили?
Це цікаве питання, і навряд чи на нього можна якось однозначно дати відповідь, дати однозначну відповідь. А в місті для жінки було набагато більше можливостей. Але ми можемо казати, що разом з можливостями в неї могли бути обмеження, тобто, якщо це жінка з бідної сім'ї, вона найчастіше йшла на роботу не того, що в неї були якісь там емансиповані пориви, їй хотілося працювати і незалежності. Ні, скоріше за все, це через те, що в її сім'ї не вистачало грошей на утримання, і вона таким чином просто виступала як ще один додаткове, ще одне додаткове джерело фінансування. А якщо ми говоримо про якихось жінок з більш заможних верств населення, то вони найчастіше не працювали. Адже в ці, так мовити, середній клас, та в їхніх ідеалах жінка присвячувала себе саме будинку і родині. Але такі жінки дуже часто могли виступати як, наприклад, очільниці певних філантропічних організацій, допомоги тощо. І це була не лише як така дуже гарна публічна зайнятість, це була найчастіше і робота, адже вона вимагала такої докладної, складної бюрократичної волокити або ведення фінансових справ тощо.
Нагадаю, що говоримо ми сьогодні про єврейських жінок дев'ятнадцятого століття, про те, як вони жили. У попередні дванадцять хвилин ми вже поговорили про ситуацію радше міську. Тепер давайте спробуємо перенестися у провінцію і подивитися на життя єврейської жінки у штетлі. Звичайно, знову-таки, дев'ятнадцяте століття – це величезний простор, дуже багато всього відбулося, але уявімо собі, що ми можемо трохи цю історію накреслити, так? Єврейська жінка в провінції, чим жила і як жила?
А, знову ж таки, єврейська жінка в провінції – це не одна категорія, можемо радше казати, єврейські жінки в провінції, бо вони могли бути абсолютно різними, в залежності від того, в якій родині народилися, який їх, умовно кажучи, майновий бекграунд, релігійний тощо. А якщо ми кажемо про... А, цікава така, напевно, маленький відступ, але якщо ми просто уявимо, як ця жінка виглядала, це те, що дуже сильно впадало в око всім подорожуючим Західної Європи в Російську імперію, це те, що ці єврейські жінки в штетлах, вони, на відміну від інших там своїх християнських сестер, умовно кажучи, вони завжди були дуже ошатно вбрані. Навіть якщо це провінція, вони оздоблювали там своє волосся стрічками або перлами, мали якісь надзвичайно гарні одежини тощо. Це їхня була, напевно, традиція, навіть якщо вони походили з не дуже заможних сімей. Тобто, якщо ми кажемо про заможну сім'ю, то, скоріш за все, жінка до кінця життя продовжувала жити зі своєю сім'єю,
З матір'ю і батьком.
да, з матір'ю і батьком, і її чоловік приходив саме в, до їх в сім'ю.
Тобто потім з чоловіком, дітьми, онуками.
Таким, да, з чоловіком, це та так звана розширена сім'я, яка була також і в українській традиції, але чоловік приходив до дружини, а не навпаки. Скоріш за все, її чоловік, він, батько цієї дружини, він намагався чоловіка притягнути до своєї справи, до свого бізнесу, але, знову ж таки, з міркуванням для того, щоб справа не розпадалася, не розпорошувалась, і ось цей голова сім'ї, батько дружини, він тримав все в своїх руках. Дружина, скоріш за все, з самого дитинства так чи інакше допомагала в цих справах. Наприклад, якщо це крамниця, вона могла як бути і продавчинею, так і вести якісь певні фінансові справи. А якщо ми говоримо про жінку з менш забезпеченої сім'ї, то найчастіше такі сім'ї жили окремо, чоловік і дружина і їхні діти. Але, знову ж таки, якщо там була якась справа, то чоловік і жінка зазвичай вели її разом в такому як партнерстві.
Ця жінка, вона, знову поставлю запитання про освіту. В умовах штетла мала можливість лише вдома навчитися читати, наприклад.
Так. Найчастіше дуже мало було шкіл на той час. Є дуже багато свідчень про жінок, які з маленьких штетлів виїжджали в великі міста для того, щоб там здобути освіту.
але хоча б шкільну тощо. Але, наприклад, якщо їй все ж таки вдавалося пробитися в університет, і вона отримувала диплом, то в кінці дев'ятнадцятого століття для неї був це надзвичайно великий прорив, адже за допомогою диплома про вищу освіту вона мала право подорожувати по всій Російській імперії, навіть поза межею осідлості, і залишатися жити як в Києві, так і в Санкт-Петербурзі або Москві. І якщо ж вона здобувала право навчатися в школі, в тому ж Києві, то найчастіше це право обмежувалося лише от роками навчання в школі, і після того вона могла або мала або знайти якийсь інший спосіб залишитись в Києві, або виїхати назад в своє містечко.
Говорячи про ситуацію жінок в будь-якій національній культурі, незалежно від походження чи віросповідання, я, наприклад, помічаю, що часто є певна, певний контраст між, ну, стереотипом того, хто така жінка в цьому суспільстві, і тим, як насправді вона жила. І от якщо говорити про стереотип, така от стереотипна, не знаю, єврейська мама, так, у провінційному містечку, яка вона?
А стереотипи найчастіше її змальовують як таку огрядну жінку, яка доволі власна. Можна сказати, що це якісь відображення ось цих анекдотів про одеську єврейку тощо, і певні свідчення, які ми маємо, кажуть, що вони такі були правдиві. Що жінки дійсно в таких штетлах, вони мали, вони були дуже голосні, які мали право голосу в сім'ї, так і на вулицях, що вони могли влаштовувати скандали. Наприклад, є свідчення, коли в штетлах, коли чоловіка могли звинуватити в зраді подружній, це було надзвичайно великий скандал для єврейської родини, адже для них оця сім'я і її цілісність, це вона була священною. І якщо чоловіка звинувачували в зраді, то це пряма загроза його бізнесу, його репутації. Але якщо подивитися такі судові процеси, то виходить цікава картина, що в них одним з таких рушійних агентів виступає саме дружина цього чоловіка, яка всіма силами намагається захистити його від будь-яких пліток і їх сімейний бізнес. Тобто, можливо, цей стереотипний образ, він все ж таки має якісь своє підґрунтя.
Якщо його розгорнути, як таку цибулину чи капустину, і зняти шари анекдотів і стереотипів, і подивитися на реальне життя, можливо, на речі, пов'язані з насильством, якщо такі траплялися, можливо, на речі, пов'язані з контролем тілесності, то чи ось ця стереотипна єврейська мама дійсно була така всемогутня в умовах от функціонування реальної культури?
Угу. Ні, звичайно, все ж таки вона, як і будь-яка інша жінка, вона була суворо обмежена всіма гендерними нормами, які панували на той час в суспільстві, в тому числі, які регулювали її зовнішній вигляд, її статеве життя, про те, чи можна було займатися сексом до шлюбу, або чи можна було не займатися сексом у шлюбі, якщо вона цього не хотіла. Знову ж таки, було її відображення як ритуально чистої або нечистої, які були пов'язані з критичним періодом місячним. Знову ж таки, її становище в сім'ї, якщо, якщо вона старша жінка, якщо вона лише дочка, молодша, і її певна конкуренція, можливо, з свекрухою чи тощо. Тобто, якщо ми, коли ми говоримо, що єврейська жінка мала більше влади порівняно там з християнською жінкою, все ж таки це не значить, що вона була абсолютно емансипована. В чоловіків все ж таки було набагато більше свободи вибору, свободи дій, в тому числі як і в економічній сфері, і в сімейній, і в сексуальній, і тощо.
Наскільки ця жінка взаємодіяла із своїми посестрами інших походжень, релігійних або інших? Чи зустрічалися вони, чи мали спільне дозвілля, можливо, спільну роботу, ну, в умовах навчальних закладів, можливо, спільне навчання?
А, угу. Найчастіше, мені здається, що все ж таки громади були доволі замкнені, і ось це, як хто вона більше, єврейка чи жінка, воно все ж таки предомінувало, що вона була єврейкою. Навчалися, знову ж таки, як вже було вказано, в навчальних закладах більшість була християнок, і якщо там були єврейки, то вони трималися, так би мовити, в своїй групі. У мене є випадок в київських школах дантистських, які створені для навчання зуболікувальній справі. Якщо їх відкривали євреї, то більшою частиною учнів були саме все ж таки євреї. Якщо ми дивимося на якісь благодійні товариства, наприклад, там допомоги бідним роженицям, яке повністю декларує як відкритим для всіх станів, всіх конфесій, в, як і в статуті, так і в назві, якщо воно відкрито саме єврейками, то і більшість їхньої клієнтури, вона також саме буде єврейки. Іншим прикладом можна навести, як єврейки сприймали одна одну, то один з таких красномовних прикладів – це Бунд, єврейська робітнича організація, яка боролася за права робітничого класу євреїв в кінці дев'ятнадцятого століття в Росії, Білорусі, Литві і на території України. І в цій організації вона була прикметна тим, що одна третя її складових була саме єврейки. І вони були такими доволі активними лідерками. Але разом з тим в всіх їхніх промовах вони націлювались не на жінок і не на їхні особливості як робітниць, вони а, охоплювали весь робітничий клас в незалежності від статевої приналежності.
І щоб продовжити цю розмову, дуже важливо розуміти, звідки можна загалом отримати інформацію про те, як жили єврейки, припустімо, в дев'ятнадцятому столітті. Саме ця дата у нас на календарі сьогодні в програмі «Зустрічі». Які джерела для цих досліджень?
Mm.
Джерела, які я використовую, це, напевно, перш за все бюрократичні документи, бо вони найрозповсюдженіші. Бюрократія в дев'ятнадцятому столітті процвітала так само, як і зараз.
Все було записане.
Да, все було записано, все було задокументовано, найчастіше в двох чи трьох екземплярах. Ці документи, як і будь-яка бюрократія, сухі і канцелярські, але звідти можна знайти якісь історії жінок. Можна знайти історії з літератури, ту саму Шолом Алейхем, але тут є великий недолік жіночої історії в тому, що коли ми намагаємося знайти ці жіночі історії, вони найчастіше за все лунають з вуст чоловіків. І тобто ми не чуємо як сам жіночий голос, а те, як чоловік сприймав жінку.
Якщо він взагалі міг щось почути або потім розповісти.
Так, так. Е, існують жіночі мемуари. Їх небагато на території України, їх більше на, з Західної України, з Галичини, яка була під складом Австро-Угорщини. Є мемуари з Білорусі. <clears throat> Це така цікава е, саме єврейська традиція, їхня любов до написання мемуарів. Це от справжній жіночий голос і фіксація її власного прожитого досвіду, але, на жаль, таких джерел мало. І ще, звичайно, є листування. Їх теж небагато, але все ж таки певна частина зберіглася.
А в який момент стає помітно, що з кола, можливо, освіченіших, а можливо і ні, єврейських жінок постає майбутній стан тих, хто долучиться до соціальних перетворень в Україні, ті, хто братимуть участь у створенні політичних партій, хтось, можливо, долучиться до виру революційних подій і української революції у тому числі?
Мені здається, що це саме десь, починаючи від середини до кінця дев'ятнадцятого століття, це ось такий дуже важливий етап. І, як на мене, тут важливим поштовхом було саме доступ до освіти, зокрема до вищої освіти. До прикладу, повертаючись до тієї самої організації «Бунд», якщо ми подивимось на деяких лідерок цього руху, то можна зустріти жінок, які не мали робітничого досвіду, вони не працювали на фабриках чи заводах. А разом з тим вони були очільниками робітничої організації, насамперед через те, що вони навчалися в вищих закладах, в університетах, деякі навіть на Заході, наприклад, в Женеві або у Відні. І саме через цей освітній, освітні джерела вони набували цих соціалістичних нових ідей, поверталися назад і намагалися втілювати їх в життя.
Будемо тут завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у програмі «Зустрічі» ми говорили про єврейську жінку, зокрема єврейську жінку, яка стоїть перед викликами дев'ятнадцятого століття і долає ці сто років крізь суспільні перетворення і реформи. Нагадаю, що в нашій студії була Дарина Подгорнова, дослідниця жіночої та соціальної історії, аспірантка Києво-Могилянської академії. Я Ірина Славінська. Це програма «Зустрічі», що виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.